Так, красота. Ну, розказуй. Е, і ти плануєш дванадцять з половиною тисяч тонн зерна туди заповнювати щорічно? Чи як часто воно має заповнюватися?
Е, загалом так, але в цьому році ж ми не будемо його повністю заповнювати. Будемо заповнювати його частково. Я думаю, на цей рік у нас буде максимальна загрузка десь дві з половиною тисячі тонн. Чому?
Тоді це ти твоє не будеш використовувати, тільки сусідній? Чи ти в цей будеш великий?
Велик, великий не використовувати, будемо використовувати цей, що менший.
То що менше буде, правильно?
Так, так.
Бо там дві з половиною тисячі.
Да, нам треба просто апгрейднути і прокачати завод, підняти потужності і допилити, тому що ми ж бачимо, в якому він стані.
Угу.
А ще ж треба зернову групу додати і кучу-кучу різних моментів, яких треба реально конкретно підтягнути. Ну, ми підтягуємо, залучаємося новими клієнтами, вже маємо непоганий такий ринок збуту, ще десь тонн двісті в нас вільно залишилось запасу. І я думаю, ми вже
Ну, звертайтеся, народ, вам треба екорм. Коли щось перевіряєш, там солоність води, чи наскільки гарно ти посолив м'ясо, то ти можеш там сире м'ясо трішечки спробувати. А от цікаво, комбікорм ти сам пробував колись?
пробував. Хлопці сказали, що він <laughs> солоноватого смаку. Я думаю, звідки вони знають, я скуштував, ну як просто взяв гранулу, скуштував, попробував і ні, він не солоний був. <laughs> Ну, нормально, можливо, це був жарт якийсь, хлопці, я не знаю.
<laughs> Як в анекдоті, приходить чувак в ресторан такий: офіціант, мені, будь ласка, говна.
Пранк.
Він, перепрошую, що? Говна. Фекалії, екскремент, нахезання. Говна. Це і якого? Ну, яке зробите, тепленьке, гаряче. <laughs> Це такий дуже вибагливий клієнт, весь час приходить, ну, думаю, говна так говна, приносить йому тарілку говна, димочок іде такий струмочком. Він такий: офіціант, посоліть, поперчіть, додайте тоді два листика базилічку. Додав. А тепер скуштуйте. Він такий: от. І як? Він каже, ну як, говно як говно. Не хочу. <laughs>
Золотой гусь.